Жителька Ярмолинець Надія купує хліб у Хмельницькому. Розповідає, проживає із чоловіком. Дві буханки їм вистачає.
На 2 дня. І все. Я пенсіонерка, я отримую 3,5 тисячі пенсії. Більша половина йде на медикаменти.
Продавчиня Людмила говорить, у них купують найчастіше хліб місцевих виробників. Буханка пшеничного, як і житнього, коштує.
33 гривні. Це в середньому така ціна.
Соціальна.
Хоча, да, соціальна, хоча було нещодавно підвищення.
А наскільки піднялося, скільки було?
Було 30 на 3 гривні.
Ціна на хлібобулочні вироби з початку місяця зросла на 10%, розповідає директор одного із найбільших їх виробників в регіоні Хмельницького хлібокомбінату Валентин Романенко.
До підняття наша відпускна ціна була нашого традиційного білого і житнього хліба, це була 26,90. Зараз після підняття стала 28,80. Ну, до кінця року, я думаю, що від 10 до 15% ще може зрости ціна за буханку.
Із причин називає подорожчання логістики, тарифів на енергоносії та сировини, зокрема борошна, яке, за його словами, дорожчає щотижня.
В минулому місяці ми, я вам скажу, за вищий гатунок ми купували по 14,50, зараз вже 15,30. Я розумію так само і виробників, переробників, млини, в них так само зростає електроенергія.
Каже, піднялася зарплата працівників, що також впливає на ціну продукту.
Зараз в нас всі чоловіки, які працюють водіями, які працюють слюсарами, ми були змушені заробітну плату підняти до 20 тисяч гривень, щоб їх можна було забронювати.
Головна технологиня підприємства Валентина Залуцька розповідає, щоб випустити партію цього житньо-пшеничного хліба, працює.
На лінії в нас в основному стоїть 6 чоловік. Це починаючи з дрожжового відділення і закінчуючи виходом готової продукції. Процес випікання хліба дуже трудомісткий.
Каже, зі 100 кілограмів борошна виходить до 170 буханок. Комерційний директор Микола Чорний розповідає, вага хліба різна, залежно від виду.
Якщо брати хліб запашний, це 0,77 кг. Якщо брати хліб подільський пшеничний, який є білий, це 0,73.
Микола Чорний каже, магазини роблять різну націнку в середньому від 10 до 20%, а за кілограм відпускна ціна із заводу.
Хліб запашний, тобто чорний, є 38,80, хліб подільський пшеничний 0,73, 40,90.
Як розповів телефоном генеральний директор об'єднання «Укрхлібпром» Олександр Васильченко, окрім вже названих чинників, що вплинуть на подорожчання хліба, в Україні посіяли мало жита.
По житнему борошну дефицит, и поэтому прогноз дорожчать хліб будет именно житний в первую очередь и довольно суттєво. В пределах 10-20%.
Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.